По зимовому курорту. Ну, десь з грудня місяця ми розпочали зимовий курорт операцію. Вона проходить в кількох областях Західної України. Технічний коментар пані Світлани з цього приводу. Чи, чи всі камери налаштували, зараз питання.
На сьогоднішній день туризм є однією із найприбутковіших галузей світової економіки. В Україні останнім часом ця галузь, ця галузь розвивається особливо в Карпатах, оскільки регіон має всі передумови для розвитку внутрішнього та іноземного туризму. Саме із цієї, саме з метою забезпечення дотримання податкового законодавства суб'єктами господарювання, які надають послуги під час зимового курортного сезону, була і запроваджена профілактична операція «Зимовий курорт». В першу чергу це, це стосується потенційних платників податків, які, які в ході провадження своєї діяльності можуть надавати послуги із організації дозвілля туристів, у сфері громадського харчування, виробництва продуктів харчування, готельного бізнесу. Протягом грудня дві тисячі десятого та січня дві тисячі одинадцятого року створеними робочими групами, до складу яких входять також і працівники податкової міліції, було проведено триста тридцять одну перевірку суб'єктів господарювання, мається на увазі, які здійснюють, які надають послуги під час зимового курортного сезону, зимового курортного сезону. В результаті чого було виявлено сто сімдесят чотири правопорушення та складено сто дев'ятнадцять адміністративних протоколів на суму близько десяти тисяч гривень. За результатами перевірок донараховано двісті сорок три тисячі гривень, з яких стягнуто вже сто вісім тисяч гривень. Із незаконного обігу вилучено товаро-матеріальних цінностей на суму один мільйон шістсот сімдесят одна тисяча гривень. Із них підакцизних товарів на суму сорок чотири і сім тисяч гривень та грального обладнання на один мільйон триста п'ять тисяч гривень. З початку дії операції працівниками податкової міліції було порушено шість кримінальних справ. Вжитими заходами також виявлено три підпільні цехи, два з яких по виробництву фальсифікованих алкогольних напоїв. Також слід відмітити, що недавно працівниками Надвірнянського відділу податкової міліції було виявлено порушення жителем одного із Надвірнянського району, який, не будучи зареєстрованим в органах Державної податкової служби як суб'єкт підприємницької діяльності, а також без документів дозвільного характеру, необхідним обладнанням обладнав по місцю проживання підпільний цех по розпилюванню лісу кругляка і надавав послуги населенню за готівкові кошти. Під час обстеження було виявлено та описано основні засоби виробництва, за допомогою якого, за допомогою яких здійснювалося розпилювання лісу кругляка, а саме стрічкова пилорама орієнтовної вартості двадцять п'ять тисяч гривень, а також двадцять метрів кубічних лісу кругляка хвойної породи на суму близько вісім тисяч гривень. В результаті податковими міліціонерами складено адміністративний протокол, оскільки в діях громадянина вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто шістдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.